Всім привіт! Ви на каналі Various Craft, і сьогодні я зроблю обзор зразу на два ножі: на Fang із Standoff два і на полювальний ніж із C S G O. Матеріалом для Fang виступив восьмиміліметровий ламінат. Переніс шаблон, вирізав та зняв ламінацію. Також накреслив заточку леза і заточив його. В мене шпаклювалась тільки заточка, тому що я думав, що зіпсую саму грань заточки. І через це у мене видно М Д Ф. Фарбував чорною фарбою з балончика, а для типу вогню використовував червону, оранжеву та жовту фарби. Думав вибрати скін якийсь з гри, але мені ніякий не сподобався, зробив свій. Рукоятку обмотав чорною ізолентою. Ці лінії я зробив за допомогою циркуля. Гуаш наносилась на фарбу з балончика. І якщо царапати гуаш, чорна фарба залишиться. Тому язички вогню такі прикольні. Також ці лінії можна зробити за допомогою чорної ручки. А зараз у нас екземпляр полювального ножа із C S G O. Матеріалом виступила чотирьохміліметрова фанера. Вирізав та придав форми. Шаблон я брав з каналу Infinity Weapons Craft. Скін я придумав сам. В мене тоді був білий та чорний маркер, і я подумав, чому б не зробити таку розкраску. Шпаклював все і повністю, є деякі ямочки. Вийшло непогано. Сьогодні я зняв обзор, знаю, поганенький. Але паралельно з цим я роблю кукрі. Він на етапі покраски. Вибираю скін. Ви були на каналі Various Craft. До побачення.